Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 21:45 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Арсенал Мікеля Артети у себе вдома на Еміріт Стедіан. Команда буде приймати Фулхем Марко Сілви. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Арсенал, про Фулхем. Ну, давайте, друзі, про все ми там з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. 67% вважають, що переможе Арсенал, 12% вважають, що переможе Фулхем, та 21% вважають, що матч завершиться в нічю. Ще, друзі, беремо останні 5 матчів, да, які були зіграні між командами очні, то тут є перевага в Арсенала. Дві перемоги Арсенала, дві нічиїх було, друзі, зіграно між командами, та одна перемога у Фулхема. Якщо беремо матч, який відбувався 27 серпня 2022 року, то Арсенал з рахунком 2-1 Фулхема обігрує. Потім 12 березня 2023 року Арсенал на виїзді з рахунком 3-0 Фулхем команда Мікеля Артети обіграла. 26 серпня 2023 року була нічия 2-2 на Еміріт Стедіан. Андреас Перейра на першій вже хвилині рахунку матчу відкрив. Букайо Сака на 70-й хвилині з пенальті рахунок матчу зрівняв, потім там Нкетія забив. Ось буквально там за 2 хвилини Арсенал переломив матч із ніг на голову. Влучення Бісі, але Жоао Палінья приніс Фулхему нічию. 31 грудня 23 року Фулхем з рахунком 2-1 Арсенал обіграє. Букайо Сака дуже швидко рахунок матчу відкрив на 5-й хвилині матчу. Але голи Рауля Хіменеса та де Кордова Ріда принесли Фулхему перемогу. Ну і 8 грудня 24 року команда якраз зіграла нічию 1-1. На гол Рауля Хіменеса відповів Уільям Саліба. Друзі, якщо, до речі, казати про нинішню турнірну ситуацію, да, яка в нас з вами є в англійській прем'єр-лізі, то зараз Арсенал знаходиться на другій позиції. 58 очок у Арсеналу у пасиві, 3 поразки, 10 нічиїх та 16 перемог команди Мікеля Артети. 53 забитих м'яча має Арсенал, 24 м'ячів пропущених, плюс 29 різниць забитих та пропущених. Дві перемоги, одна поразка, дві нічиїх у Арсеналу за останні 5 матчів. Фулхем 8, 45 очок у Фулхема, 8 поразок, 9 нічиїх, 12 перемог, 43 забитих м'яча у Фулхема, 38 м'ячів пропущених, плюс 5 різниці забитих та пропущених, 2 поразки та 3 перемоги у Фулхема за останні 5 матчів.
Ще, до речі, друзі, казати, хто тут в Арсенал не зіграє, да, завтра це у нас Рікард Калафіорі, Томіясу, Габі Жезус, Кай Хаверц не зіграє. Всім цим футболістам хочеться побажати всього самого найкращого. Букайо Сака, можливо, навіть буде і в заявці. І, скоріше за все, Букайо Сака і буде в заявці вже, можливо, навіть завтра і Букайо Сака на футбольне поле вийде. Вілсон, Нельсон, ТТ не зіграють у Фулхема у завтрашньому матчі. Взагалі, друзі, якщо казати про Арсенал, у команди Мікеля Артети і справді дуже важливі матчі очікують у майбутньому. Матч проти Евертона. Ну і найголовне для мене це, звичайно, що протистояння проти мадридського Реала. Проти мадридського Реала буде просто якесь неймовірне протистояння. І шанси, вважаю, що в Арсенал, в принципі, тут є проти Мадрида. Ну, про це ще обов'язково поговоримо, про Лігу Чемпіонів. Тим більше вона вже скоро не за горами. Ще брати взагалі останні матчі Арсенала, вони непогані, ПСВ ось обіграли, да, пройшли далі, да. З Юнайтед була нічия, Челсі обіграла. Ну, в принципі, знаєте, непоганий футбол команда Мікель Артета показала. Бен Уайт відновився, да, після травми. Ось Букайо Сака, то потихесенько ключі футболісти Арсенала повертаються в бій. Ще, друзі, казати про Фулхем, Марко Сільви, то, в принципі, команда непогано грала. Що брати останній матч. Да, програли Крістал Пелесу у чвертьфіналі Кубка Англії у суботу якраз то був матч. До того Тоттенхем обіграли, Брайтон ось програли, до речі, з рахунком 1-2. Команда програла на виїзді. Юнайтед пройшли по кубку далі. Тут дуже прикро команда від Крістал Пелес де і вилетіла. Ось. Цей матч дуже важливий, в принципі, як і для Арсенала, так і для Фулхема. А Фулхем, в принципі, має реальні шанси поборотися за Єврокубки. І справді, да? Ось. Ну і Арсенал, ну Арсенал так другий, да? На 12 очок команда програє від Ліверпуля. Але тут ще Ноттінгем є, Челсі не слід забувати, що є. Сіті є. Ось. Ну, Арсенал більше як в чемпіонській гонці, да? Да, 12 очок, звичайно, що перевага. Вірогідність того, що Ліверпуль забере титул, дуже-дуже висока. А і справді, вірогідність того, що саме Ліверпуль Арне Слота візьме титул англійської прем'єр-ліги. Ну, в будь-якому випадку. Арсенал, принаймні, я думаю, спробує. Ну, принаймні спробує, да? Зачепити інтригу. Тут тому обов'язково, думаю, що обидві команди будуть грати тут обов'язково на перемогу. Арсенал в домашніх матчах проти Фулхема дуже добре себе показує. Справді, да, була ось у 23-му році нічия. Ось, 2-2. Так, в цілому, в 19-му році тут 4-1 Арсенал перемагає. Тут, в принципі, я ж кажу, тобто, якщо брати матч на Емірейтс, то тут в Арсенал є перевага.
Очікую, друзі, хорошого футболу. І знаєте, перша моя думка на цей двобій, думаю, друзі, що обидві команди обміняються голами. Тобто, я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ються. Думаю, що обидві команди заб'ються, тому перша моя думка — це обидві команди заб'ються. І ось, друзі, друга моя думка, да, кому віддам я перевагу? Арсеналу чи все-таки Фулхему Марка Сільви? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Арсеналу. Ось мені щось прям серце підказує, що команда Мікеля Артети як мінімум Фулхему, думаю, не програє. Нічого не виключаю. Взагалі не здивуюся, якщо Фулхем відібере очки від Арсеналу, да? Але мені, друзі, серце щось підказує, що, скоріш за все, Арсенал якусь мінімальну перемогу, так, знаєте, так 2-1 все-таки одержить над Фулхемом. Я, друзі, думаю, якось так все буде. Тобто обидві команди заб'ють, це моя перша думка на цей матч. А, друзі, друга моя думка, думаю, що Арсенал як мінімум Фулхему не програє. Ось мені, друзі, що серце підказує, що скоріше за все Арсенал там якусь, знаєте, мінімальну перемогу, так 2-1 над Фулхемом здобуде. Ну, думаю, що Арсенал, скоріше за все, переможе. 2-1. Але нічого не виключаю. Тож обидві команди заб'ють, та Арсенал як мінімум Фулхему не програє. Це моя основна думка на даний матч. Побажаємо, друзі, Арсеналу та Фулхему всього найкращого. І я вам, друзі, також бажаю тільки щастя, друзі, щастя! Усім вам бажаю добра, щастя, будьте щасливі! Усім до побачення, мої любі друзі, усім до нових зустрічей, бажаю вам добра!